Олександр Солонтай, політичний експерт у нас в студії. Вітаємо, пане Солонтай.
Вітаю.
Нагадаємо, що о п'ятнадцятій ми чекаємо підхід до преси пана Гройсмана і пані Меркель, які зроблять якусь заяву і, можливо, можливо, дадуть відповіді на кілька журналістських запитань. Поки що ж ми будемо від вас просити відповіді. Недавно пан Гройсман відвідав Вашингтон, познайомився з заокеанськими партнерами. Тепер Німеччина – найбільша і найпотужніша економіка Європи. Це презентація пана Гройсмана як прем'єра, він налагоджує містки, чи це просто робоча поїздка?
У випадку Німеччини, да, це дійсно налагоджує мізки. У випадку Америки, там він був знайомий персонаж, він був знайома фігура. Пам'ятаєте, в кінці року Байден приїжджав до е, країни і він виступав за умов, коли Гройсман був спікером. Тобто, ну, вони в доброму контакті були, і це був не єдиний випадок такої офіційної роботи. А тобто це перезагрузка відносин відбулася. З Німеччиною все трошки складніше. Там дійсно, і там немає зараз виборчої кампанії, тобто там, там немає такого інтенсива, який зараз відбувається в Америці, тому це дійсно суто робочий візит.
Але у Німеччини зараз є чим сушити собі голову.
Звичайно, але українське питання – це одне з тих питань, яким вони сушать голову.
Uh-huh. Наскільки ми зараз для них серйозні?
Ну, насправді, якби такі речі, як Великобританія або минулого року була Сирія, це, звичайно, фактори, які грають проти нас. Але за нас грають, ну, поточна така ситуація, яка є в Німеччині, коли все більше і більше людей в Німеччині зрозуміли, що відбулося на Україні. В, ну, в Україні. Зокрема, минулого тижня я був в Німеччині на київсько, київських діалогах. Це такий щорічний українсько-німецький форум, дванадцять їх вже відбулося. І було зрозуміло, наскільки змінилася думка Німеччини про ситуацію, яка є в Україні. Для дуже багатьох людей за ці два роки, можливо, для когось це здається повільно, але для ситої, дуже повільної, стабільної Європи це не такий вже й великий період часу. Вони зрозуміли, що, що в Україні відбувається.
Олександре, ще один от нюанс. От мені от пригадалося, що насправді цими днями Яценюк полетів до Вашингтона, ну а Гройсман, зараз от ми очікуємо, що буде прес-конференція з Ангелою Меркель. Які от важливі питання будуть вирішуватися? У Гройсмана, я маю на увазі, з Ангелою Меркель.
Я коли... Да, я коли розум... коли говорив про ситуацію між Україною і Німеччиною, я більше говорив про тиск людський, який стається на політиків. Сама ж Меркель добре розуміє давно про те, що відбувається між Україною і е, Росією, і взагалі між Україною і Німеччиною. І в неї просто на порядку денному є поточні питання, які е, це Мінськ, це питання безвізового режиму, це питання поглиблення виконання асоціації, це питання економічних відносин. Тобто це насправді величезний об'єм такої поточки, який, ну, є предметом наших відносин, постійних.
Ну, але ми живемо в такій ситуації, коли вважаємо, що Україна, якщо не центр світу, то центр Європи, і всі повинні нами опікуватися.
Для кожної країни так. Мешканці кожної країни і ведучі кожної студії в кожній країні так ставляться до всіх процесів.
Так. Але зараз у пані Меркель є дуже багато чим опікуватися.
Тим не менше, тим не менше, українське питання ніколи не зникало з порядку денного.
іншого. Ні, тут, тут до того, чи не, не буде раптом зараз бажання швидше його позбутися в будь-який зручний спосіб. Наприклад, заставити проголосувати вибори на Донбасі і їх провести, ну, ну хоч якось.
Це одна, це одна з речей, яка дуже тісно обговорюється. Про це було видно і на форумі «Київський діалог», про це було зрозуміло і в усіх кулуарних бесідах. Є таке бажання у європейців здихатися української проблематики. Тоді, коли вони виходять на вибори, їм потрібно говорити про те, що якось вони позбулися української проблеми. Але проти цього грає фактор щоденних повідомлень про обстріли загиблих і поранених. В цих умовах навіть найтакі найзапекліші політики німецькі, британські, французькі, різні італійські, які кажуть про те, що ну давайте ж все-таки вирішимо це питання шляхом таких ефімерних виборів на Донбасі, вони не дають собі е, такий досить добрий звіт про те, що там по вулицях спокійно ходити не можна. Які можуть бути вибори? Та вони самі не зможуть взяти участь у жодній агітації, але вони не збираються брати участь. Але проти цього дуже грає дуже сильно е, новина про те, що там сьогодні загинула людина, там поранена людина, там був обстріл. Уже коли такі от речі вскриваються, то їхній тиск на Україну спадає. І насправді виходить на другий план все-таки гуманітарна, фінансова, матеріальна допомога Україні, військова співпраця, ну і поглиблення економічної співпраці.
Олександр Іванович, давайте пригадаємо, на що сподівалася Україна і яку підтримку обіцяла Європа, чи залишиться вона вірною, зараз ми з вами поговоримо. А поки що нагадаємо, що два роки тому президент Петро Порошенко у Брюсселі підписав економічну частину угоду про асоціацію з Є С. Саме цей документ в листопаді дві тисячі тринадцятого відмовився підписати Віктор Янукович, після чого розпочався Євромайдан. Угода про зону вільної торгівлі почала діяти з початку цього року. Документ передбачає обопільне скасування або зменшення митних тарифів та запровадження Україною європейських стандартів виробництва протягом семи років. Крім того, українські компанії можуть брати участь у держзакупівлях у країнах Європейського Союзу. Ось це от перші такі,
Два роки вже минуло від моменту підписання, поки її запроваджували. Можна вже робити якісь попередні висновки про те, як вона імплементується і як працює? Чи ще зарано?
ну, що півроку пройшло.
Деякі, дивіться, не зовсім півроку, тому що деякі речі цієї угоди про асоціацію почали діяти для України в такому преференційному пільговому характері одразу від самого початку підписання. І Україна одразу почала користуватися вигодами, які є. Простіше кажучи, Україна має переорієнтуватися з ринків Росії на ринки Європейського Союзу. І, власне, економічна співпраця між Україною і Є С повинна стати цим, власне, таким акумулятором зростання, двигуном такого покращення тих речей, які відбуваються в країні і життя людей. І що ми бачимо? Ми бачимо, що за певними е, галузями Україна навіть не вибирає певні квоти. Тобто за певними галузями заповнює квоти, і бізнес український досить добре получає вигоди із міжугодою про...
І то заповнює достроково, Інколи.
Так, але інколи навпаки протилежні ситуації, коли ми не заповнюємо свої квоти тільки хоча б по тій причині, що українська бізнес-спільнота до кінця не переорієнтувалася на європейські ринки, до кінця не зрозуміло, скільки різних вигод можна отримати від співпраці між Україною і Є С. Ну, але найбільше за цей час в поглибленнях України та Є С зробила не угода про асоціацію, не бізнес. Е, є негативний фактор, який нам вийшов позитивний фактор. Як тільки почалася війна, збільшилася міграція від України до Європейського Союзу е, активного працездатного населення, які почали тікати від війни і від країни, в якій, ну, власне, такі глибокі серйозні проблеми. Ці люди мають в Україні родини, сім'ї, знайомих, друзів, друге, третє коло своєї власної сім'ї. І, як ми бачимо, за даними, в тому числі Міжнародного валютного фонду, сума їхньої матеріальної допомоги, світової, європейської, це менша, ніж кількість грошових переказів, які пере... офіційними каналами переводять українські заробітчани або люди, які опинилися на тій території, підтримують українські сім'ї тут. Ну, це є приклад такої живої економічної інтеграції, яка відбувається між Україною та іншими країнами. Ну, а бізнес, звичайно, він дасть плоди свої більші, трошечки пізніше, але вже зараз по цілому ряду секторів видно, як асоціація на краще спрацювала для України.
До речі, вже доводилося чути таку думку, що українці в Польщі, які зараз на заробітках там переживають, тому що дуже багато поляків поїхали на заробітки в Велику Британію, і тепер, можливо, через Брекзит їм доведеться повернутися назад і витіснити українців назад.
Скоріше вони залишать польське громадянство і візьмуть британське.
Сама ж Велика Британія збереже доступ до єдиного ринку Європейського Союзу навіть після виходу з Є С. Так вважає лідер кампанії по виходу Великої Британії з Є С і кандидат у прем'єр-міністри Борис Джонсон. Про це повідомляє Reuters. Водночас фахівці прогнозують для країни три можливі сценарії подальшого розвитку подій після виходу із Євросоюзу. Перший – це швидкий перехід до зростання економіки за умови, що уряд не допустить паніки на фінансовому ринку. Також, за прогнозами, Велику Британію може очікувати перехідний період, який триватиме до дві тисячі двадцятого року. І третій сценарій, найпесимістичніший, він вважає, що економічна криза триватиме до дві тисячі тридцятого року на Туманному Альбіоні. Про ситуацію у Великій Британії поговоримо з кореспондентом Радіо Свобода Олесем Ковачем. Він з нами на зв'язку. Вітаємо. І скажіть, будь ласка, відразу, яка зараз політична ситуація в країні? Чи є ймовірність, на вашу думку, що Велика Британія залишиться членом Є С попри результати референдуму?
Доброго дня. Надзвичайно серйозна політична ситуація у Британії. Упродовж останньої ночі одинадцять членів тіньового уряду провідної опозиційної партії лейбористської подали у відставку. Також лунають заклики до відставки лідера партії Джеремі Корбіна. Так само паралельно їхні політичні опоненти, консерватори, ведуть активну боротьбу за владу у лавах консервативної партії. Зокрема, Вчора увечері Тереза Мей, нинішній міністр внутрішніх справ Сполученого Королівства, оголосила, що зацікавлена очолити консервативну партію. Ба більше, щодо е, можливості якогось е, е, залишення, скажімо, Великої Британії у Євросоюзі, сьогоднішній один з найпопулярніших часописів Daily Mail вийшов із заголовком: «А зараз ми маємо змову для того, щоб заблокувати Брексит». Таким чином, провідні політики, як перший міністр Шотландії Нікола Стерджен, колишній прем'єр-міністр Тоні Блер, низка провідних парламентарів зараз розробляють план можливої призупинки дії е, рішення референдуму щодо Брекситу для того, аби пере, якимось чином е, переробити це рішення на таке, що не буде аж так надто радикальним у плані повного обрубання зв'язків з Європейським Союзом.
Пане Ковач, ми знаємо, що перший міністр Шотландії Нікола Стерджен заявила, що Шотландія начебто готова відділитися від Великої Британії, аби незалежною країною увійти з часом до складу Є С. Наскільки реальні такі заяви про можливе підновлення сепаратизму шотландського?
Власне, тут, очевидно, йдеться менше про сепаратизм шотландський, скільки про бажання шотландської національної партії ес ен пі, яку зараз і очолює пані Стерджен, провести другий з черги референдум про незалежність Шотландії від решти Сполученого Королівства. Але це дуже складний і дещо затяжний процес. Відтак, щось конкретне у цьому напрямку можна буде сказати лише за кілька місяців. Зараз це все залишається на рівні балачок і якихось подейкувань.
Економічні фахівці прогнозують проблеми в економіці, різні версії, то до дві тисячі двадцятого, то до дві тисячі тринадцятого може тривати цей занепад. А от зараз відчуваються на вулицях, в магазинах якийсь наслідок економічного референдуму, здорожчання цін, щось таке?
Ви знаєте, з мого власного досвіду впродовж вихідних і вже сьогодні у перший день робочого тижня я не помітив жодних ознак. Так само працюють всі установи, скажімо, ресторани, які, власниками яких є громадяни Є С, французи, іспанці, італійці. Ціни в супермаркетах аж ніяк не змінилися. Єдине, що змінилося, можливо, змінилося ставлення британців до того, що, дивіться, зараз ми маємо таку ціну, скажімо, на французьке масло. А хто знає, за місяць, може, фунт буде і далі валитися. І, власне кажучи, ця ціна відповідним чином зросте. Відтак, можливо, відбувається якась підсвідома панічна, панічне закуповування якихось речей, які не є вироблені у Сполученому Королівстві.
І ще одне запитання, хотів вашу думку дізнатися. Ви чуєте на вулицях оці обговорення наслідків Брекзиту? Це настільки актуальна тема, що люди просто між собою спілкуються в транспорті, в кафе?
Без жодних сумнівів.
Так?
Абсолютно, без жодних сумнівів. Буквально приклад е, сьогоднішнього ранку, їдучи у лондонському метро, цієї теми просто не можна уникнути. Таке враження, що люди не говорять ані про що інше. Себто Брексіт і далі тема номер один для обговорення на будь-якому рівні, що урядовому, то і банально якомусь побутовому.
А які, за вашими спостереженнями, настрої домінують при обговоренні?
Як, як я вже зазначав, настрої дещо, можливо, ем, нагадують дещо панічні настрої, тому що обидва табори за і проти, власне, усвідомили те, що було зроблено, що Британія прямує безпосереднім курсом на вихід з Європейського Союзу. Відтак, те, що невідоме, людей лякає. Я підозрюю, що, очевидно, цей чинник якимось чином впливає на оцю невелику, я б не сказав велику, але до певної міри паніку у ставленні британців з обох боків розподілу щодо Брекситу, щодо, власне, цього рішення.
Дякую, Олесю, що вийшли з нами на зв'язок і поділилися своїми спостереженнями і знаннями. Олесь Ковач, кореспондент Радіо Свобода прямо з Лондона, був з нами на зв'язку, а ми продовжимо розмову у студії.
Я нагадую, що спілкуємося із політичним експертом Олександром Солонтаєм. Єдине, що прокоментую, напевно, що у полівікні ви могли бачити підготовку безпосередньо виходу прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана і канцлера Німеччини Ангели Меркель саме до преси. Нагадую, що сьогодні прем'єр-міністр України перебуває там з робочим візитом. От ви можете спостерігати. Очікуємо, як тільки вони з'являться, ми зможемо їх почути в прямому ефірі. Олександр, тепер повернемося до Великої Британії. От члени тіньового уряду, одинадцять членів пішли у відставку. Мені також відомо, що якби є петиція, яка назбирала ну десь близько трьох мільйонів уже от підписів. У мене тут запитання, чи зможе, можуть політики відіграти назад, чи знайдуть от методи, важелі якісь для того, щоб залишити Велику Британію у складі Європейського Союзу?
Те, що відбувається зараз, ні, це не безворотні, це те, що відбувається зараз, це і є спроба політиків, власне, відіграти ситуацію назад або призупинити цей процес, або затягнути його, заволокти, заговорити, відкласти його.
Чи це вже безворотній, без, незворотній шлях?
Ну, різноманітні варіанти обговорюються. Це дуже схоже з Нідерландами. Пам'ятаєте, Нідерланди проголосували за те, щоб не ратифіковувати угоду про асоціацію між Україною та Європейським Союзом в момент, коли на європейському рівні вона вже була ратифікована, і насправді вже від Нідерландів мало що залежало. І таким чином прийшлося йти окремою процедурою, про яку ми час від часу згадуємо. І те, що відбувається зараз у Британії, свідчить так враження, наче вони не вірили про те, що вони проголосують, і усвідомили нарешті про те, що сталося. Більше того, враження, що економічно англічани, які до цього часу бузили на Європейський Союз, що ми наче годуємо весь Європейський Союз, ну бо вони одне з найбагатших країн у Європейському Союзі, тепер побачили зворотній процес, коли падає фунт, дорожчають товари, ну і такого е, наслідку
Ну, не дуже,
Ну, що не,
відбувається.
ну, не, не дорожчають.
не, вони думають просто про те, що...
Теоретично можуть.
Ну, ми маємо, є практичні випадки, коли по, е, товар подорожчав. Тобто різниця між фунтом і євро. І Вони ж не є членами Єврозони. Вони хоч і члени Європейського Союзу, але не до кінця повністю поглинені всі процеси Євросоюзу. Тому їхній вихід не такий глибинний. Їхні відносини нагадують щось глибше, ніж Швейцарія. Тобто у Швейцарії є і Шенген, але є своя валюта. У Швейцарії дуже сильні економічні зв'язки, повністю економічний простір спільний, і з нього Британія не збирається виходити. Тобто з цього питання так на питання на порядку денному не стоїть. На порядку денному стоїть політичні питання, всі, що пов'язані з політикою. Разом з тим, Великобританія один з засновників НАТО, де всі країни Європейського Союзу. Тобто це не буде розрив між Є С і Британією, так як це подають емоційно. Навіть якщо просто візьмемо, що політики не гальмують, ніхто не робить ніяких тіньових заговорів політичних, нема політичних криз, Британія виходить з Є С. Це не означає розрив з Європою.
Так, але як ви прокоментуєте дії євробюрократів на найвищому рівні, які сказали, ну, виходите, то швидше, давайте, на вихід, на вихід. Вони відразу не затягуйте, будь ласка, пишіть заяву, як це передбачено Лісабонською угодою, і виходьте.
Враження, що й образилися, тому що одна із причин, чому, власне, британці голосували за вихід з Є С, це євробюрократи, говорячи про те, що ну так взагалі не можна, що європейська брюссельська бюрократія – це в найгіршому виразі цього слова найгірша бюрократія.
І плюс Шотландія.
Бо сама по собі бюрократія – це ж не є погано, насправді, це система процедури правил. Але вони показали...
Ні, ну але оце виштовхування тепер буквально Британії, це е, намагання шантажу і їх швидше заставити чи повторний референдум провести, чи ще якось.
Ну все, ідете, йдіть.
Це тиск на цих політиків, які зараз роблять різноманітні кулуарні і тіньові переговори між собою, роблять комбінації різні, яким чином можна таки зупинити британський референдум.
О, ви маєте на увазі?
Чи, чи це, можливо, просто намагання справді позбутися країни, яка є слабкою ланкою у цій системі?
Британія точно не слабка ланка, однозначно ні.
Але якщо раз захотіли вийти, то можуть через кілька років ще
Ну, вона не в особливих умовах.
Ні, насправді, насправді є довгостроковий наслідок для Євросоюзу, який не дає нам жодної можливості припускати про те, що в Брюсселі хтось на повному серйозі хотів би позбутися Британії.
раз захотіти.
Це проблема взагалі розпаду Європейського Союзу, тому що Британія може бути використана євроскептиками лише як початкова країна, а далі ініціювати такі речі по інших частинах Євросоюзу.
Добре, Олександре, ще один нюанс. От Вадим от, е, говорить про те, що да, от, про бажання якомога швидше, ну все, от вирішили, давайте, от, якби, ідіть, забирайте свої документи, забирайте це геть. А от е, спогад давайте про Шотландію. От, якби це теж як елемент, можливо, шантажу, що якщо от Шотландія там захоче на референдумі проголосує за свою незалежність, ми там з відкритими обіймами приймемо її в Європейський Союз там двадцять восьмою країною.
Так, і то, і то це елементи таких політичних хвиль і такого політичного тиску, але на даний момент ні то, ні то серйозно не розглядається, оскільки Шотландія ще дуже далека до незалежності. В Шотландії ж не у зв'язку з Євросоюзом почалося це питання, воно дуже давнє питання, і воно не перший раз голосується насправді.
Ну так.
І, до речі, референдуми в Шотландії показують про те, що, знову ж таки, не обов'язково пряме втілення того, що хоче, ну, що хоче народ.
Угу.
Нагадаю, от виходить пан Гройсман і пані Меркель після своєї зустрічі. Ми можемо зараз почути наживо їхню заяву і, можливо, навіть буде кілька запитань від преси. Рівно, німецька пунктуальність, буквально сорок секунд. Отож, можливо, послухаємо.